В яких випадках вас можуть затримати і доставити до ТЦК? Давайте розбиратися, бо дуже багато питаєте. Ну, перше, це якщо у вас з собою відсутній військово-обліковий документ. Друге, це коли про вас наявна інформація, що ви є в розшуку. Інформація наявна де? В реєстрах та базах даних, які входять в єдину інформаційну систему МВС. І третій варіант – це коли ви відмовляєтесь від отримання повістки. Не забуваємо, що наша з вами в лапках улюблена постанова Кабміну номер 560, вона надала можливість поліцейським перевіряти у чоловіків 18-60 документи, що посвідчують особу разом із військово-обліковим документом. І, відповідно, у разі відсутності такого військово-облікового документу або електронного військово-облікового документу здійснювати адміністративне затримання. Хочу одразу вам наголосити, що адміністративне затримання здійснює поліцейський, який входить в групу оповіщення, а не представники ТЦК. І протокол про адміністративне затримання складати має поліцейський. Статтями 261 та 262 Кодексу України про адміністративне правопорушення регламентується порядок здійснення адміністративного затримання та органи і посадові особи, які мають право здійснювати це адміністративне затримання. Тобто, які у нас підсумки? Якщо ви відмовляєтесь пред'являти свій військово-обліковий документ, то, скоріш за все, вас затримають. Тому, якщо він у вас є і ви не хочете потрапити до бусу, відповідно, мабуть, варто все ж таки його пред'явити. Якщо вам видають повістку після того, як перевірили ваш військово-обліковий документ, і ви від неї відмовляєтесь, ви знову ж таки можете бути затримані. А якщо ви її берете, то вас вже затримувати не мають права. З'явитесь ви за тою повісткою, не з'явитесь, що ви далі будете з нею робити, це вже інша історія. Однак прийняти повістку в деяких випадках – це той крок, який може вберегти вас від поїздки бусом. А якщо у вас, наприклад, є військово-обліковий документ, але ви не оновили дані, чи можуть тоді вас затримати? Я вам так скажу, що ні. Вам мають видати повістку і скласти протокол про адміністративне правопорушення і видати вам повістку для того, щоб ви прийшли в ТЦК на розгляд адміністративного правопорушення, де на вас буде накладено штраф. Ще раз, якщо ви не уточнили дані, це не підстава для затримання, це підстава для накладення штрафу на вас. А це не одне й те саме. Тримайтеся, будь ласка.